Вітаю! Сьогодні команда Unitfab приїхала оглянути будинок U три. Ми знімемо декілька відео, то ходімо. Цей будинок унікальний в декількох моментах, про які ми вам розкажемо. Це будинок моделі U три з орієнтацією вікон на довгу сторону, з вітальнею довжиною більше десяти метрів. Загальна площа сто вісімнадцять і шість квадратів. Висота у коньку шість і вісім метрів. По забудові будинок займає площу вісімдесят один квадрат. Це базова модель U три з деякими доповненнями. В ньому є особливості, які ми вперше використали в наших будинках. По-перше, це здоровенні панорамні вікна. Це скло розміром два на три шістдесят. І тут такі два здоровенні склопакети. Вони без рам. Тобто ви бачите, абсолютно нема ніякого, ніякої рами. І весь е, пройом займає скло. По-друге, це загартоване скло товщиною вісім міліметрів. По ньому можна стукати молотком, там чим завгодно, е, воно вандалостійке. Ці вікна дають неймовірно як і ззовні сприйняття простору, так і всередині. Ми згодом зайдемо, побачимо. В цьому будинку ми використали вперше фасади з фіброцементних панелей. Для них можна підібрати колір і фактуру. В даному випадку це фіброцементні дошки під дерево довжиною три метри і шириною двісті міліметрів. Вони йдуть так, з нахльостом, і їх років п'ятнадцять принаймні не треба нічого з ними робити, їх не потрібно обслуговувати. Це їх перевага у порівнянні з іншими типами а, фасадів. Бо при використанні сосни, наприклад, на фасадах вона смолить і через деякий час її треба перефарбовувати. А тут все стабільно повністю зробили і забули, її не треба обслуговувати. Відкоси ми зробили з сосни, ми їм так підійшли, і вийшов дуже чистий а, такий фасад. Цей будинок ми е, побудували для власника на його фермі з видом на водосховище. Е, і він тут буде проживати з дружиною. Тут три спальні. Е, з цього фасаду видно вікна спалень другого поверху і спальні першого поверху, звідки є вихід на терасу. Вхідні двері в будинку з цього фасаду, і вони під замовлення, на них ми ще чекаємо, то зараз ходімо пробиратись до будинку.
Ми потрапили у передпокій. Тут буде шафа для зберігання глибиною шістсот міліметрів. Сам прохід метр тридцять п'ять, він доволі комфортний, і зразу потрапляємо у вітальню. А по дорозі є приміщення для зберігання всього, технічне приміщення. Глибина шістсот. Тут буде стояти стелаж для покришок, для якихось, може, карбюраторів. Тут теж можна встромити ще один стелаж. А тут це справжній скарб для любителів щось туди покласти. Можна залізти під сходи, і ми зрозуміємо, що тут є купа місця, щоб зберегти щось ще. Це те, про що в нас часто просять власники будинків, а де можна було б щось зберігати. І оце відповідь на це. Тут можна зберігати будь-що. Але є другий момент у цій конфігурації. Якщо ми не будемо робити цей маленький санвузол, то це приміщення буде більшим. Також можна зробити не такі зручні сходи, але й зробити їх вищими, і тоді це е, приміщення можна буде використовувати як другу спальню. Тоді на першому поверсі буде дві спальні, і на другому поверсі буде дві спальні. А далі один маленький санвузол для туалету та умивальнику і другий санвузол. У нас в проєкті цей санвузол може бути з входом як з передпокою, так і з головної спальні. Це можна вирішити. Ми знаходимося у вітальні. Розмір тридцять три квадрати, ширина три шістдесят, довжина під дев'ять з половиною метрів. Що мені тут дуже подобається, що вхід знаходиться посередині. І таким чином зразу до нас відкривається вид на терасу і на водосховище. А далі а, йде дві зони. Кухня. Кухня буде кутова, тут, з віконцем. Щось приготували, зготували там курочку чи зловили рибку. Ходімо сюди, тут буде стояти стіл для вечері чи для обіду. Столова зона. А далі потрапляємо у зонально відокремлену лаунж-зону. Тут буде стояти диван і проектор або телевізор вже по бажанню. Також тут може поміститись камін в цій зоні або тут між вікнами.
Цей будинок наш перший саме в такому плануванні, тож тут є декілька цікавих деталей, на які би я хотіла звернути вашу увагу. По-перше, сходи. Сходи – це дуже важливий, я би сказала, навіть невід'ємний елемент двоповерхового будинку. Тож ми вирішили зробити на них акцент та якось цікаво з ними погратися. По-перше, хочу сказати те, що вони в нас відкриті. Тобто опорна балка в нас знаходиться тільки по краю, Сходів, яку можна буде оздобити під матеріал, яким будуть подальше оздоблюватись сходи. Тож ми зможемо влаштувати тут скляні перила, що надасть нам і безпеку при підніманні, і також не, ми не втратимо красу і легкість цих сходів. Друге, на що я би хотіла звернути вашу увагу, це наші панорамні безрамні вікна. Це встановлювалися саме склопакети, загартовані по вісім міліметрів кожен, і вони вмонтувалися безпосередньо в каркас нашого будинку. Це в нас такий вже, можу сказати, другий experience, коли ми використовуємо таке скління. А не дивлячись на те, що ми вже встановлювали такі у наш отельний модуль, але саме таких габаритів це вперше. Для цього ми співпрацювали з підрядниками, які займаються саме монтажем таких великих панорамних склопакетів. А це було дуже цікаво. Приїхала велика машина, яка їх такою спеціальною, можна сказати, присоскою вставляла. Ми всі, чесно буду казати, тремтіли, <laughs> особливо я, тому що це дуже гарно і хотілося втілити цю ідею до кінця. Тож зараз ми бачимо їх вже вмонтованими з дерев'яними відкосами, якими ми підійшли в рівень до склопакету. Тобто це надає нам найбільше відчуття, що ми поряд з природою, адже за вікном вода та степ. Ще цікавою особливістю цього будиночку, вже коли буде ремонт, буде велика та ажурна така модернова люстра, яка буде кріпитися до стелі і буде освічувати обідню зону. Ось. І мені дуже подобається ця ідея, адже на фоні таких вікон ця люстра буде вигідно виглядати і не перевантажувати погляд.
Взагалі, на плані цей будинок виглядав просто бомбезно, дуже класно. Але коли ми потрапили всередину, то зрозуміли, що задум дійсно вдався. І з вікнами здоровенними, і з висотою стелі, і з компоновкою. Його ніби надягаєш на себе як зручний піджак. Тому що і класно спроєктована вітальня, вона за шириною саме така, як треба. Якщо робити ширину вітальні, наприклад, там п'ять чи шість метрів, тоді є питання, як, як зонувати її.
З вітальні ми потрапляємо у спальню. Площа спальні чотирнадцять квадратів. Є дві ніші, одна більша і глибша під гардероб, а інша під вбудовану шафу глибиною шістсот. Вікна в підлогу з відкриванням. Тобто звідси ще один вихід на терасу і вже на двір там по помідорчики, по картоплю. Оце уявіть, ви прокидаєтесь тут, дивитесь на свої поля, виходите і зразу потрапляєте у вітальню, просто зразу. А тут на вас чекає кавомолка. Ви її включаєте, готуєте собі каву, відчиняєте двері і виходите на свою терасу. І це все просто по, по дорозі, вам не треба нікуди заходити, ні в які закутки і так далі. То це дуже ергономічно. А зараз подивимося, як організований другий поверх. Це такий як капітанський місток. Тут теж класно прокинутись і вийти, і відчути цей об'єм. На другому поверсі у нас дві спальні і санвузол з вікном. Більша спальня площею майже чотирнадцять квадратів, а менша спальня площею вісім з половиною, і там є ще ніша для гардеробу площею чотири квадрати. Ходімо. Ми знаходимося у спальні другого поверху, панорамні вікна з французьким балкончиком, і стіна і покрівля починається з метр двадцять. Цього достатньо, щоб комфортно підійти до ліжка і поставити ліжко з узголів'ям. Я висотою метр вісімдесят шість знаходжусь від метр від стіни і вже комфортно стою. А зі сторони камери а, простір для великої шафи. А це менша спальня, тут також французький балкончик і е, здорова ніша. Її можна використати по-різному. У цьому будинку замовники е, зроблять тут ліжко. Ліжко може бути на подіумі. Другий момент, тут може бути гардеробна або навіть санвузол. А це е, який краєвид відкривається від балкону другого поверху на вітальню. Таким чином, завдяки другому світлу, висота е, стелі у вітальні у нас складає більше шести метрів, а висота стелі на другому поверху більше трьох метрів. Зазвичай цей тест зі стаканчиком часто показують, щоб перевірити, наскільки, наскільки стійка підлога у будинку. Бо у багатьох будинках з стабільністю підлоги є питання. Це тест мокрого стаканчика на підлозі другого поверху.
Отже, тут ви бачили, що відбувалось. Тобто підлога нормальна, стабільна, можна тут ходити, може ходити людина вагою п'ятдесят кілограмів, сто, сто тридцять, скільки завгодно. Ви не відчуваєте, що будинок він не хитається, він міцно і надійно стоїть. До того ж, саме в цьому будинку внизу буде заливатись стяжка додаткова, це побажання замовників, до цього немає ніяких обмежень, але ми це під, врахували в проєкті, тому підняли дверні пройоми на кілька сантиметрів.
Хотіла додати декілька слів по фундаменту. Отже, наші будинки ми реалізуємо на свайний фундамент. Це можуть бути або оцинковані геошурупи, або бетонні сваї, як ми бачимо їх на цьому об'єкті. Вони встановлюються з кроком не більше два з половиною метри, а також ми додаємо додатковий ряд свай по центру наших модулів. Зараз тут ви можете побачити незакриті сваї, це для тераси, тобто замовник її буде робити вже сам зі своїми підрядниками. Цікава їх ідея в тому, що вийшовши з тераси, вони можуть потрапити в таку лаунж-зону, яка буде накрита перголою, та побути на самоті зі своїми думками. Також цікавий момент, ми тут реалізували фіброцементні фасади. Це дуже цікавий матеріал, і, як нам сказали наші майстри, їм дуже сподобалось з ними працювати, тобто це швидко, якісно і надійно.
І так, який будинок ви отримаєте? Теплий змонтований будинок на вашій ділянці, на дерев'яному силовому каркасі. Це сосна після камерної сушки, суха строгана дошка, оброблена вогнебіозахистом. Із ефективним утепленням покрівлі триста міліметрів, підлог та стіни двісті міліметрів базальтовою негорючою ватою. Також ви отримуєте комплект вікон згідно проекту та готовий фасад, тобто екстер'єр та покрівля вже готові. Усередині стіни та стеля підшиті рейкою двадцять на сорок із кроком шістсот. Це дуже зручно, перше, для прокладання комунікацій, друге, для реалізації ремонту на свій смак. Тобто це може бути гіпсокартон, шпалери під фарбування, малярні роботи, декоративна фанера, імітація бруса, строгана дошка. На вибір.
Отже, сьогодні ми заїхали, подивились вже готовий будинок U три, як ми його здаємо замовникам. Хотів додати, що цей будинок від моменту замовлення до такого стану ми зробили за два місяці. Це швидко не тільки по українським міркам, але й по європейським, по американським, по будь-яким. Коли ми розказуємо про проекти, які реалізовуємо колегам з Франції, Німеччини, Норвегії. Вони такі: ого, ви такої якості робите будинки тут, в Україні? Вони реально здивовані. Якщо дивитись на зовнішню естетику, то цей будинок, він може потрапити на глянець архітектурних журналів. Він сучасний, в ньому зроблені класні а, сучасні рішення, сучасні матеріали, довговічні, він екологічний, він супертеплий. І для нас дуже приємно, що ми можемо запропонувати е, швидкий, сучасний, якісний продукт для наших клієнтів. Це, власне, те, для чого ми лишаємось тут і працюємо кожного дня в Україні. Дуже дякую, до перемоги!